Всім доброго! Відкрив голубів. Сьогодні вологість всю ніч, дощ ішов. Зараз абсолютно немає вітру. Така навіть мрячка. Відкрив голубів. Сьогодні я хочу показати в руках найкращих голубів. Ті, хто в мене залишився, пережив хворобу. І зараз він є найкращим льотчиком. Зараз я декілька штук відібрав, покажу їх в руках. Я почну з цієї голубоньки. Я її періодично звертаю увагу на неї. Це тридцять восьма голубка. Така райдужна, я її вже називаю. Не знав, як називати. Мені підказав, нагадав мені людина, що да, в Донецькій області дійсно таких райдужно називають. Подобається мені ця назва. Так от оця голубка тридцять восьма. Зараз ми поближче покажемо її. Вона дуже добре себе показала в польоті, дуже добре в небі. Зараз я її ще ганяв, але от буквально останніми разами вже перестав ганяти. О, десь яструб, яструбок десь. Десь яструбок проскочив. І вони злякалися. І це при тому, що я тут. Ось така голубка. Вона у мене з-під кримачки вийшла, горобиною такої кримачки, і рижого кримака. Кримака нема, якраз хворобу він не пережив, а мати залишилась. Мені дуже пасує ця голубка за своїм екстер'єром, за своїм забарвленням, в цілому, як вона складена, зальотними якостями. Вона добре себе показала. Вона довго не була в зальоті, а потім якось все одно, да, було, що вона в блакитному небі, вона покрилася. Голубка ця. Але прилетіла. Прилетіла, не пам'ятаю, та схоже, що в цей же день вона і прилетіла під вечір. Точно не пам'ятаю.
Ось одна у мене зараз вже не буде ганятися, піде до маточника. Оп, полетіла. Наступний голубок ось такий, п'ятнадцятий голубок. Дві на одну стальний, не хоче він чомусь хвоста давати. Він зараз не ганяється, він ще влітку ганявся. Вже не ганяється, він давно спарувався, вже на яйця голубки кілька разів посида, е, посадив. Такий вже живе він у маточнику, тобто я навіть його не чіпаю вже. І оце він хворобу пережив також. Він і був е, один з найкращих льотчиків того ще, на, то коли всі були живі, всі льотчики були живі, і цей голуб також потрапив в трійку найкращих льотчиків, і він пережив. Ну, звичайно, мені для, це, для мене це, це мастьовий голуб, забарвлення його мені якраз підходить. Я намагаюся білохвостих хоч трохи потягнути, не дуже вдається. п'ятнадцятий, я його на польотах називав п'ятнадцятий голуб. Ще один хлопець, який вже живе в маточнику і не ганяється, це ось цей сірий лускатий, це вісімнадцятий голуб. Багато у мене було лускатих в цьому році таких, але хворобу мало хто пережив з них. А я хочу таких все-таки потягнути. І цей голуб дійсно влітку ще теж входив в когорту лідерів. А зараз прийшла осінь, бачите, він залиняний. Він такий пишнуватий голубок, воно просто зараз непомітно, бо хвостик, бачите, ще старі, нові пір'ячко линяють. Підхвісник має, що мені не дуже подобається, але що поробиш. Такий веселий дуже голубок, мені дуже пасує він за поведінкою, за крупнуватий голуб, але з самого-самого піскуньонка він одразу почав літати. І не був жодного разу в зальоті він. Показав себе з найкращої сторони, з найкращого боку. І тому він піде до маточнику. А оце, мабуть, найкраща зараз льотчиця. Вона знову ж і влітку була найкраща, одною з найкращих. Ну, от, важко, ну, виділити, але вона, мабуть, оця, я б, мабуть, сказав, що вона найкраща, бо вона безвідмовна голубка. Голубка, у якої я не, неодноразово. Вона ще ганяється, ця голубка. Я казав, що у неї нема хвоста, крила. Вона хоч поліняла, хоч трішечки хвіст з'явився, хоч трішечки, то взагалі було як дікар дікарем. Хоча в небі не скажеш, що у неї нема хвоста, вона більш-менш так ще й непогано виглядає. Це сорок третя голубка, вузенька вона, да, за вузьке крило в неї, не вистачає хвостика, але вона, наскільки ж вона, от, знаєте, от у мене скільки разів були випадки, що голубка Що голубка, ой, що голуби літають, там щось там, хтось там десь кудись там пропав, кудись подівся. І хтось один літає. І от вона завжди літає. Тобто от я знаю, що це вона. Нікуди вона не дівалась, нікуди вона не, не, не перекривалась, вона якось контролює. Контролювала завжди себе. Ця сорок третя голубка, я її не хотів залишати взагалі, із-за, тільки за того, що вона дуже маленька, на дікарча схожа. Ну, в небі і не скажеш, якщо чесно, коли вона літає, по неї не скажеш, що вона як дікарьонок. Ну, тут вона ну, не вистачає, але подивлюсь. Подивлюсь, голубка, голубка шикарна. Ну, мабуть, вона з цих, хто залишився, у нас зараз, на сьогодні, з найкращими результатами голубка. І найстабільнішими результатами. Ще один голубок. Не набагато їй поступається цій сорок третій, це дванадцятий голуб. Ну, це вже з-під перевіреної пари, трирічної пари, тридцятий голуб, батько, сорок сьома мати, стальний голуб, дванадцятий голуб, тринадцятий я загнав його одногніздку, а другий плод, другий плод я, по-моєму, і одного, і іншого кудись я вже відправив, я не пам'ятаю. Ну, у мене багато по цій парі, вони перевірені вже роками, і багато і дітей, і онуків вже по цих кров'ях дуже багато іменно. І а цей голуб знову ж доказує, що не зря по цій парі, знову ж в польотах я його називаю дванадцятий голуб. Добре, що нема вітру, вони хоч одразу сідають. Ну і залишилось дві голубки, ніякі таких, за забарвленням ніякі, ніякі за, ні за чим ніякі, ні за хвостом, ні за крила, за крилом, нічим. Оце ряба, п'ятдесят шоста, вона теж з самого малку почала літати. От її одна гніздка така, вона і до сих пір така, ледачкувата, вона то літає, то не літає. А оця літає завжди, безвідмовна голубка, он, линяє, он, шия гола. Вона спарувалась, до речі, з цим дванадцятим стальним, що я показував. Пара, звісно, льотчиків, та ну, вона зовсім не підходить під, е, по забарвленню до один до одного. Хоч і кажуть мені, що мені аби літало, та ні. Я все-таки намагаюся, щоб більш-менш воно було підходило по забарвленню, і ця пара я так точно не залишу, навіть якщо вони удвох мені підуть. Ну, ця голубка вже давно не ганяється. Я колись сказав, що я тільки підкину її, от не ганяю, не ганяю, підкидаю, і вона вгорі вже з верхніми. Ну, дікар дікарем. Та голубка дуже стояча. Не дивлячись на свій розмір, Вона дуже сильна голубка. І остання голубка, ну вона сюди потрапила, може, може її би і не варто було сюди, вона так не настільки там крута, але я покажу її. Вона просто безвідмовна. Вона така теж страшна, мені таки дуже не подобається абсолютно. Думаю, що це голубка. Я ще точно не знаю, але думаю, що голубка. Чорнодзьоба, ото, ну, знову ж, немає крила, немає хвоста, нічого немає, але має дуже хороші льотні якості. Голова у неї дуже добре працює. Оке жовте, бачите, яке, не? Угу. Це кримачечка, це вісімдесят восьма голубка. Батьки її, батьки її в Покровськ поїхали. А вона ото сама в мене залишилась, але голубка варта, варта уваги. Ну що, сьогодні відпочинок в них буде. Сьогодні в них буде відпочинок. Трохи зманив я все-таки. Ось цей вісімнадцятий. Я показував в руках. Він, до речі, ось його батько ходить. Це чемпіон мин-, мін-, е, да, минулого року. Чемпіон. Так я його прізвисько у нього і є чемпіон. Мати точно така у них сіра луската, тільки трохи більш світліша. Батько, бачите, більш темніше, а мати більш світліша, і, і вони дають сірих таких лускатих. Один був стальний, він теж в Покровську їхав одногнізка. Потім кого ще? Ось ця ряба, що не має нічого на вигляду. Вона в мене вийшла по ось мати. Мати. Ряба мати, а батько сірий лускатий. Ось він, сірий лускатий. Ні, це не він. Десь там тільки що був. Е, такий самий сірий лускатий. Ось він. Оце батько. Це тридцятий, да, начебто. Ні, це сто дванадцятий голуб. Ось тридцятий. Ось тридцятий, дванадцятий голуб був молодий. Я казав, що у мене трирічна пара, вже четвертий рік пішов. Чи три? Три роки вже дають, да, четвертий піде. Оце батько той, що боєць, що я заходжу в голубник, і він то одразу б'ється, то що живе в третьому голубнику. Мати стальна, суцільна, вона на яйцях сидить. Ця перевірена пара.
Дві одна. А ось двадцять третій голуб. А, ну це були, що лідери мої були двадцять три двадцять чотири. Їх зараз немає, хворобу не пережили, оце батько їхній. Хто ще? Стальні, стальні, стальний. Хто в мене стального цього дав? А, пара цих. Ну, пара стальних, там одинадцять одна збоку. Оце, до речі, ось ця голубка, що я в руках тримав, і сорок третя. Знову ж казав, що як нічого нема, хвоста і крила, але на, на зараз вона, мабуть, найкраща льотчиця. Вона і в формі, бо багато з тих, кого я показував, я зараз вже не ганяю або прижалюю. А вона завжди в тонусі. І була, я її ганяв і ганяю. Поки що ганяю. Хоча, бачите, забарвлення у неї гарне. Світлий-світлий такий колір. Подобається мені. Ось дев'ятнадцята з-під Григорова. В одному з попередніх роликів я в руках її показував. Це я вам так їх покажу. вісімнадцята голубка. Ой, тридцять восьма, кажу, вісімнадцята. тридцять. А от, до речі, бачите, це її от схоже, да? Он далі за одеситом. Схожі, це її тітка рідна. Чому вона і схожа? Бо вона і за екстер'єром дуже схожа. Гарбата жене на яйця. Якщо ми подивимось на цю, вона дуже схожа за екстер'єром. Так, не, не точ, точ там за забарвленням, але дуже і за забарвленням схожа за гаммою таких кольорів. Мати на яйцях сидить, а батька, до речі, я загнав вчора. Щось нема його, не знаю, чи прилетить, чи ні. Е, не батько, точніше, ні, ні, батько немає вже, я заплутався. То голуб спарований з тією голубкою зараз, і його, його немає. А батько немає, хворобу не пережив. Ну, мабуть, оце все достатньо так. Звичайно, тут хто слідкує, кому було цікаво подивитися, я маю на увазі там батьків, не батьків. вісімдесят восьмої я тут не бачу, мабуть, сховались десь. Бакарік мій.
І ще одна ряба, ну така баката, я їх називаю, звичайно, там. Я не претендую на, е, щоб там прям чиста баката. Я бачу, що вона не чиста, але так я називаю, щоб відрізняти. Хоча б на ви, это, по слову, по слову відрізняти. Оце, оця голубка тоді до Миколи Першого потрапила, а потім втекла від нього і прилетіла додому. Мінус, що потрапила, начебто все погано, але ж і втекла, і ще й додому прилетіла. То щось кукуха там трішечки щось там працює. Ну що, мабуть, то і все. То і все буду. Це тридцятий голуб, він зараз часто в польотах фігурує. Минулорічний голуб, він і в минулому році літав, і в цьому році літає. Ця пара мені дуже хорошу голубку дала, але вона не пережила хворобу. двадцять восьма була така рижа дві на дві. Шикарна була голубка. Це чорнильний голуб, я його називаю. А це, а це тридцять восьма, начебто, минулорічна. Ну да ладно. Все, не завантажую вас все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.